Всім привіт, народ! З вами говорить Джек, і ми сьогодні робимо такий обзор, чи стану я нормальним ютубером, чи стану я популярним. І перше питання, чи збираюся я вкладувати в нього гроші. Ні, ну понятно, мені потрібен новий мікрофон і веб-камера, і все таке, все таке. У мене веб-камера поламалася і, і така фігня сталася. Е, так. Що? <laughs> Е, Що? Ладно, я візьму друге. Я не поняв, що там. А, я все поняв, так. М е... Ле... Друге виберу. На камеру. Я собі вже один назбирав вже. У мене камера та стара зламалася, і от я вже прикупляв, прикупив вже нову, і все вже нормально. М Ну, все якось так. Тому що я ще заходжу на YouTube і дивлюся, скільки в мене підписників. І це круто, коли я плюс один підписник, це для мене божественно. Е... Ну, понятно, як без цього, ні? Так. Е... Та, є, все файно. Так, я от так от зроблю трохи. О. М Так, у мене зараз е, шість підписників. Я поставлю так. М е, що іменно я буду знімати? Е, відеоблоги, відеообзори, мастер-класи. О, летсплей. О, це мені підходить. І так. Е, ти реальний трудяга, і твій труд стоїть. Всім народ, народ, мені цей тест сказав, що я буду дуже-дуже-дуже популярний. Тому вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк, посміятися п'ять хвилин з відео, сказати, що я крутий, ще раз підписатися. <laughs> Ладно, ви все поняли, тому з вами я був містер Джек, Джек, Джек Гейм. Всім па-па, всім удачі.